Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович, і сьогодні наші гості – керівник Латвійського агентства інвестицій та розвитку в Україні Айнарс Межуліс і почесний консул Латвійської Республіки у Чернівцях Ілля Хочь. Вітаю вас.
Вітаємо вас і вітаємо всіх буковинців.
Перш за все, хочу сказати, що українці надзвичайно вдячні Латвійській Республіці за допомогу і підтримку в умовах російського вторгнення. Ми вдячні вам за те, що ви сьогодні приїхали до нас, продемонструвавши цим свою солідарність з Україною і готовність і намір зміцнювати співпрацю між нашими країнами.
Дякую.
Ви у Чернівцях вже не вперше і не вдруге. Зокрема, ви приїжджали до нас у дві тисячі двадцятому році, коли ділилися латвійським досвідом децентралізації. Хотілося почути, як би ви оцінили розвиток нашого міста і нашої громади загалом від от свого першого візиту і до сьогодні. Ну і загалом, як вам Чернівці, які враження на вас справляє наше місто?
<clears throat> Сперва большое спасибо почетному консулу Илье за приглашение.
Спершу гарно дякую почесному консулу Іллі за запрошення.
Да, я прав, вы правильно сказали, что я не первый раз, уже несколько раз был в Черновцах и выступал, и встречался с руководителями громад, и встречался по бизнесу, и делали даже семинары и по переработке и сбору мусора, и по коммунальной службе.
Ви правильно сказали, що я вже декілька разів був у Чернівцях і виступав, і зустрічався з керівниками громад, і з бізнесом. Влаштовували семінари з переробки і збору сміття, і з комунальної служби. Презентували роботу комунальної служби Латвії, яку ваші компанії могли б перейняти від нас. Я завжди казав, що ми не хочемо вчити, але якщо ми можемо поділитися досвідом і десь підказати, як може бути і через які помилки ми пройшли, чого не варто робити.
Как подсказать, как, может быть, надо делать и какие ошибки не надо делать, через какие ошибки мы прошли.
Я скажу так, що, напевно, багато чого змінилось би, якби не війна.
Если говорить, что изменилось, то я скажу так, что, наверное, много бы изменилось, если не было бы войны.
Я сподіваюся, що вона якнайшвидше закінчиться і Україна переможе. Я на сто відсотків у цьому впевнений.
И я надеюсь, что скорейшим образом война закончится и Украина победит, и я сто процентов уверен в этом.
І наступного разу, коли ми приїдемо, ми вже будемо разом святкувати перемогу і будувати вже значно більше проєктів і планів на майбутнє.
И уже в следующий раз, когда мы приедем, уже мы будем праздновать все вместе победу и будем строить уже намного больше проектов созданий совместных, может быть, вначале совместных проектов по бизнесу, и потом даже совместных предприятий, украинско-латвийских предприятий, потому что такие примеры у нас уже есть, и почему не сделать это в Черновцах.
Те, що я хочу сказати, що так, я бачу, як місто і область розвиваються, як пройшла у вас децентралізація, ця реформа. І мене завжди тішить зустріч з керівництвом області, міста. І за два дні, які я тут, я вже зустрівся із вашим губернатором, і керівництвом обласної ради, і керівництвом Чернівців. Є багато цікавих проєктів, ідей. Є пропозиції з нашого латвійського боку, де ми можемо співпрацювати по бізнесу, де ми можемо допомогти із розвитком економічним, і створенням, можливо, спочатку спільних проєктів з бізнесу, а потім навіть українсько-латвійських підприємств.
Так что я думаю, что мы обязательно будем развивать все это дальше сотрудничество.
Такі приклади у нас вже є, і чому не зробити це у Чернівцях?
Как раз сегодня тоже встреча с вашим бизнесом.
Тож я думаю, що ми обов'язково будемо це все розвивати.
Мы даже уже наметили несколько конкретных, ну скажем так, проектов, которые, скажу так, можно реализовать уже в близком будущем.
Якраз маємо зустріч з бізнесом. Ми вже намітили декілька проєктів, які можна реалізувати вже у найближчому майбутньому.
Якщо говорити про співпрацю латвійських компаній з українськими, то які перспективи латвійські підприємці сьогодні бачать саме на Буковині і у що вони готові вкладатися в першу чергу?
Я Приведу несколько, может быть, таких примеров, то, что я предложил.
Я наведу декілька прикладів того, що я запропонував. Наприклад, у Латвії дуже розвинене виробництво модульних будинків.
Например, в Латвии производит реальные дома, не такие, как я всегда сравниваю, не вагончики.
У нас є більше тринадцяти компаній, які виготовляють реальні будинки, не вагончики.
Тобто не тимчасові, а такі, що постійно можна.
Да, и этот бизнес может быть то, что предлагает и наша сторона.
Цей бізнес може бути те, що пропонує наша сторона.
Я его называю так пятьдесят на пятьдесят.
Я його називаю п'ятдесят на п'ятдесят. Латиші готові інвестувати і створити завод тут, на Буковині, де є вся сировина, щоб робити такі будинки.
Латыши готовы инвестировать, со своей стороны создать компанию и завод здесь, на Буковине, на Буковине, где есть все сырье, чтобы такие дома делать.
Але потрібен надійний партнер з українського боку, який також половину інвестицій зробить від себе. І ми вже переговорили з однією вашою компанією, яка таким же бізнесом займається.
Но нужен надежный партнер с украинской стороны, который тоже, ну, половину инвестиций делает своей стороны.
Вона зацікавлена. І потім, можливо, почнемо в цій сфері працювати. Тому що житло – це одна з основних проблем сьогодні в Україні.
И вот <clears throat> сегодня даже переговорили с одной такой вашей компанией, которая таким же бизнесом занимается.
Адже у вас багато переселенців, багато українців втратили будинки, їх просто немає, їх потрібно будувати заново.
Они заинтересованы, можно ставить и многоэтажные дома.
І це найшвидший спосіб. Модульними можуть бути і багатоповерхові будинки.
И у нас есть завод, который делает не только из дерева, а есть модуль, э, завод, который делает из монолитного бетона модули.
І в нас є заводи, які роблять не лише з дерева, але й з монолітного бетона модулі.
А які пропозиції озвучувалися з українського боку?
Перше ніж відповісти на ваше питання, хотів би подякувати Латвійській Республіці за ту допомогу, яку вони надавали з першого дня війни по сьогоднішній день. Сказати ще, що я пишаюсь тим, що я, як почесний консул в західному тут регіоні, представляю Латвійську Республіку. Що стосується пропозиції з української сторони по спільній діяльності, то у нас є багато напрямків, які би могли слугувати спільним проєктом. Це сільське господарство. У нас величезні можливості по вирощуванню яблук, ну і інших фруктів. У нас можливості, у нас поруч кордон, ми теж маємо можливість з Прибалтики на Румунію, на Балкани працювати. У нас є можливість співпрацьовувати в галузі мусорозбирання. У нас є можливість співпрацювати в царині спорту, культури. Тобто можливості і шляхи не обмежені. Єдине, що треба встати на цей шлях і рухатись вперед, і робити, робити спільно бізнес, тому що після перемоги, яка неодмінно буде, Україна буде потребувати допомоги Європейського Союзу, а Латвійська Республіка, оскільки є членом Євросоюзу, і як каже наш сьогоднішній гість, що Україна вже одною ногою в Євросоюзі, тому я думаю, що у нас величезне майбутнє. Ну, а якщо трошки деталізувати, Прибалтика чи Латвія, чим приваблива ще три незамерзаючих порти глибоководні, через які могли би йти е, логістичні коридори, які би проходили в тому числі через Чернівецьку область. Це архіважливо. Ну, тут багато можна перераховувати. Сьогодні стояло питання надання латиською стороною е, безпосередньо для міста Чернівці готові проекти шкіл, дитячих садочків, басейну, спортивного залу. Сьогодні ми ж розуміємо, що проект коштує теж серйозні гроші, але латвійська сторона готова надати ці проекти безкоштовно і приїхати допомагати нам. Е, є напрацювання в кондитерській галузі. От ми сьогодні були на підприємстві Ніконова, це теж дуже цікавий напрямок, який би зацікавив і латиську сторону, крім сільхозпродукції. Є можливість співпрацьовувати в виробництві будівельних матеріалів. Наш гість, торговий аташе, керівник агенції, запропонував створювати на теренах Чернівецької області підприємство по виробленню цих модульних будинків, щоб не возити, тому що це все ж таки витратна сторона питання. Ну, можна розповідати багато, але будемо рухатись. Я думаю, що результат все ж таки буде, тому що війна багато в чому нас змінила. Змінила нас, змінила світ, ми стали інші, і відношення стало іншою до бізнесу, і до економіки, і взагалі до планів на майбутнє життя.
Якщо загалом говорити про інвестиції з боку Латвійської Республіки, от, ну, зокрема в Буковину, то про які терміни йдеться? Тобто, чи ризикнуть ваші підприємства вкладати в наш регіон в той час, коли наша країна відбиває російський напад? Чи все ж таки мова про більш далекоглядні плани?
Что я могу сказать? Я, я могу сказать, это трудно ответить, ну, насчет времени, потому что э, ну, там много вопросов.
Що я можу сказати? Важко відповісти щодо часу, тому що там є багато питань. Першочергово я хочу сказати, що, можливо, нас відрізняє від великих європейських і світових країн, що латвійські підприємці вже зараз не бояться їхати.
И в первую очередь э, я хочу сказать э, то, что, может быть, нас отличает от больших э, европейских стран и мировых стран, то латвийские предприниматели уже сейчас не боятся ехать.
Якраз місяць тому була вже одна група підприємців в Україні, в Києві, у Чернігівській області, в Рівному. І другий момент, зараз перед візитом до вас до мене знову звернувся латвійський бізнес-клуб, що вони упродовж місяця зберуть групу і готові приїхати в Україну.
Вот как раз месяц назад была уже одна группа предпринимателей в В Украине девять Киева, Черниговской области, Ривне, военным госпитале.
Я планую це десь у вересні, тому що літо більше відпускний період, і дитячі канікули, і в Латвії люди вирішують, як проводити відпустку. Але у вересні це оптимально і реально приїхати з бізнес-групою сюди.
А второй момент, что сейчас буквально перед моим визитом к вам обратилась опять у меня один латвийский бизнес-клуб, что они в течение месяца соберет группу, и они готовы приехать на Украину.
Про це ми домовилися з обласною радою, і з головою ОВА, і з головою Чернівецької міської ради. Ми складемо перелік по інтересах латвійської делегації і завчасно надішлемо його сюди, щоб вже знайшли партнерів по тих запитах, які цікавлять наших підприємців.
И я думаю, что вот, ну, мы планируем так где-то в сентябре, потому что лето больше отпускной период, и детские каникулы, и всегда и в Латвии бизнес, и люди решают, как проводить отпуск.
І так само ми отримаємо список від українських підприємців із вашої області, яку співпрацю вони бачать з латвійським бізнесом. Тому що коли відбувається цей візит, ми хочемо організувати таку зустріч бі ту бі, щоб вони вже були підготовлені, щоб знали, що вже буде партнер по їхнім запитам, щоб вони вже одразу почали по цій темі розмовляти.
Но в сентябре это оптимально и реально приехать с группой бизнеса здесь.
Я думаю, що це найкращий спосіб починати якісь дії, якісь контакти.
Это мы договорились и областной раде, и губернатором, и сегодня и головой городской Черновицкого города, что мы будем составлять такой список по интересам латвийской делегации и заблаговременно прислать здесь, чтобы уже нашли партнеров по тем вопросам, тем интересам, которые интересуют наших предпринимателей на данный момент уже в Украине.
Я завжди кажу, що якщо один-два проєкти пройдуть, це вже перемога, тому що моє головне завдання – звести бізнес разом, а потім вони вже самі починають домовлятися і вирішувати різні проєкти, зокрема інвестиційні. Тому що, як почесний консул сказав, ці проєкти інвестиційні розглядаємо з обидвох сторін. Можуть бути латвійські інвестиції в Україну і так само українські інвестиції в Латвію. І завжди ти повинен знайти партнера в будь-якому разі, щоб тобі легше було працювати, який знає нинішній бізнес, звичаї, з ким погодити проєкти, усі інстанції юридичні і так далі.
И то же самое получит список интересов украинских, как раз из вашей области предпринимателей, какие интересы по сотрудничеству они видят с латыш, латышским бизнесом.
І так само партнер українського бізнесу в Латвії. Наприклад, наше агентство інвестицій навіть виділяє людей з великих інвестиційних проєктів, де є людина, яка допомагає вирішити усі бюрократичні питання з усіма міністерствами, самоврядуваннями, інстанціями, щоб цей проєкт швидше почав реалізовуватися.
Почему? Потому что тогда, когда состоится этот визит, и люди, мы хотим организовать эту встречу такую би ту би, что они уже подготовлены, что они знают друг друга, что будет партнер против по их вопросам, и они уже конкретно начали по этому темам разговаривать.
Сказати конкретно зараз дуже складно, особливо ми знаємо, що щодня щось може змінитися і немає чіткої гарантії. Але що найважливіше, це те, що ми не боїмося, якщо порівнювати з великими країнами. І ми готові вже зараз зробити перший крок і починати співпрацю.
И я думаю, что это самый лучший способ начинать какие-то действия, начинать какие-то контакты.
Коли війна завершиться, всі будуть готові приїхати, особливо великі, багаті країни зі своїми інвестиціями.
Я всегда говорю, если один-два проекта и сотрудничество пройдет, это уже победа.
І тоді, можливо, ніхто не задумається про таку маленьку Латвію, а якщо ми вже будемо тут і будемо співпрацювати з вами, ми вже будемо на крок попереду, і нас буде вже складно обійти.
Потому что, ну, моя задача главная — свести бизнес вместе, и потом они уже сами начинают договариваться и решать разные, разные проекты сейчас, несмотря, что война продолжается, идти рисковать.
Це те, що наші підприємці розуміють, і вони готові вже зараз, попри те, що війна триває, іти і ризикувати, тому що бізнес – це завжди частка ризику.
Потому что бизнес всегда какой доля риска. Я думаю, то же самое можно сделать какие-то, ну, скажем так, склады, акцизные склады товаров, которые можно импорт-экспорт через, мы же близко тоже европейской границы Румыния или рядом здесь.
Я думаю, також можна зробити акцизні склади товарів, які можна імпорт-експорт через європейський кордон. І якщо вдасться, я зараз чітко працюю над створенням залізничних перевезень. Там теж є проблеми, тому що є різна ширина колій. У залізниці Європи одна, а якщо так можна висловитися, в пострадянських країнах інша ширина.
И если удастся, я сейчас точно четко работаю в создании э, железнодорожных перевозок.
І щоб перевезти вантажі з України, зокрема з Чернівців до латвійських портів, їх потрібно двічі перевантажити.
Там есть проблемы, потому что есть разная ширина колей.
Один раз на кордоні з Польщею і другий раз Польща-Литва.
Железнодорожная Европа одна, и мы скажем, ну, если так выразиться, постсоветские страны, в том числе и Латвия, и Украина, другая ширина.
Ну, ми працюємо над цим і вже технічно вирішили і знайшли, де все це зробити. Тепер погодимо з польською стороною ще транзитні тарифи і подивимося.
И чтобы перевести грузы с Украины, в том числе и зерно можно сейчас уже везти в контейнерах, то тех стран, особенно например, Китая, разных стран, которые входят идет обратно в Европу, в европейский рынок, в том числе и в Украину.
Тому що наші порти готові прийняти товари різних об'ємів, потужність дозволяє, а у вас є покупці і в азійських країнах, і в африканських, особливо ваше зерно. Ну і зворотнім шляхом, якщо це контейнери перевезення, зокрема і зерно, вже можна вести у контейнерах. То в тих країнах, особливо з Китаю, різні товари, які йдуть назад у Європу, європейський ринок, зокрема і в Україну.
Тогда логистика получается уже очень Но это такой большой проект, на котором я сейчас тоже сам лично работаю, но там выиграют все, и в том числе и ваши предприниматели, особенно те, которые экспортируют какой-то продукт.
Тоді логістика виходить вже дуже довга. Це великий проєкт, над яким я зараз особисто працюю. Але там виграють всі, зокрема і ваші підприємці, особливо ті, які експортують.
Ми говоримо про позитивні е, сторони співпраці з Україною. А якщо піднімати проблемні питання, що може відштовхувати інвесторів від співпраці з Україною, окрім війни, які ще проблеми в нас є?
Я думаю, что, ну, одна из таких основных проблем – это то, что ты не можешь сейчас прогнозировать будущее.
Я думаю, що серед основних проблем це те, що ми не можемо зараз прогнозувати майбутнє. Ніхто не може сказати, що буде завтра. У мирний час ти можеш робити проєкти на майбутнє.
Мы не, не понимаем, никто не может сказать, что будет завтра.
У тебе є партнер, ти отримаєш гроші, кредит у банках, розвиваєш своє підприємство.
В мирное время ты уже можешь, ну, ну, как сказать, делать проекты на будущее.
А зараз це, думаю, ризик номер один. Тому що ніхто не може сказати, що ці варвари російські будуть робити завтра і післязавтра.
В этом году мы сделаем это, на следующее это. У тебя есть партнер, ты получаешь деньги, там, кредит в банках, и ты развиваешь свое предприятие.
А другий момент – знайти реально надійного, сильного партнера, який готовий зі свого боку з інвестиціями вкладатися, щоб не вийшло, що лише ми приходимо зі своїми інвестиціями.
А в данный момент это, думаю, риск номер один, потому что никто не могут, не может предсказать, что
Тоді дуже важко. Будь-якому інвестору наодинці щось робити буде важко без допомоги від місцевого партнера і якихось компаній, які хоча б юридично допоможуть отримати усі погодження, сертифікацію.
варвары российские будут делать завтра и послезавтра.
Тому що у кожній країні є свої закони і свої умови, яким ти повинен підкорятися. У Євросоюзі, можливо, легше, тому що у нас ніби одне законодавство.
А второй момент, ну, найти реально надежного партнера, сильного партнера, который, ну, как я уже говорил, готов с своей стороны тоже с инвестициями вложиться, что не получилось только, что мы приходим своими инвестициями, и тогда очень трудно.
Сьогодні дуже гарно навела приклад одна юридична компанія. Ми думали, що даруємо технічні проєкти. От будуйте школи, дитячі садки, але виявляється, що це не так просто, тому що цей технічний проєкт повинен бути погоджений і сертифікований в Україні. Ось такі нюанси, я думаю, це і є ось такі пункти, які трошки затягують по часу.
Тогда, ну, трудно любому инвестору в чужой стране самому по себе что-то делать будет трудно без помощи, ну, местного партнера или ну, каких-то, не знаю, компаний, которые хоть бы юридические компании на данный момент, которые поможет, вот то, что я сказал, получить все согласования, сертифицировать сертификацию, потому что в каждой стране есть свои законы и свои условия, под которым ты должен подчиняться.
От ми хочемо одразу зайти і завтра почати працювати, але, на жаль, так поки не виходить. Це так не лише в Україні. Я можу сказати і навпаки, якщо український інвестор прийде в Латвію, ми, можливо, менша країна, у нас, може, не так багато інстанцій, з якими потрібно буде погоджувати, але, в принципі, це буде те саме. Це займе час і компанія, яка не знає наше законодавство, нашу юрисдикцію, європейські нормативи, тому що ми вже працюємо за європейськими нормативами, все одно потрібен якийсь партнер чи якась юридична компанія, яка допоможе у цьому сенсі все налагодити. Інших перешкод я справді не бачу.
Да?
І чому в Україні потрібно будувати?
Может быть, Евросоюза у нас лучше, потому что у нас, ну, в целом Евросоюза как будто уже одно, не, не надо импортировать.
Тому що Україна багата на сировину. У вас є все на місці, вам нічого, жодних матеріалів не потрібно імпортувати. У вас все є на місці, і це велика перевага у логістиці, у ціні, у всьому.
Вам все есть на месте, и это большое преимущество по логистике, и по цене, и по всему.
А що українська сторона сьогодні зі свого боку може зробити для того, щоб перебороти ось ці перепони і полегшити іноземним інвесторам співпрацю з Буковиною?
Ну, це питання не зовсім до мене, мабуть, але це більше питання до влади. У мене нещодавно відбулася бесіда, я казав, що це стосується не тільки наших відносин з Латвією, а це стосується, щоб затягнути побільше бізнесу в наш регіон Східної України. То треба трошки вгамувати, поставити на місце таких монополістів, як Обленерго, як Чернівці Газ. Ну, тобто ті, які можуть е, трошки цей процес тормозити. От з ними має керівництво в області, міста проводити певну роботу, певну роботу, де треба і власть употребити, як кажуть, тому що сьогодні Чернівецька область – це унікальне місце, найбільш, дякуючи Богу, спокійне, де можна сьогодні за короткий термін підняти бізнес, збільшити податки, збільшити робочі місця. Хоча сьогодні величезна проблема, ми обговорювали сьогодні з мером. Сьогодні в зв'язку з тим, що чоловіків призовного віку, їх, на жаль, весь час е- на військову службу забирають. Це теж величезна проблема, мене це хвилює. Е- Я думаю, що гроші нам дадуть Європа, фінансування буде. Хто буде відроджувати державу? Дуже багато хлопців, які постраждали. Ми нещодавно з німцями були в Вашківецькій лікарні, де проходять реабілітацію, лікування двадцять дев'ять наших хлопців-ампутантів. Це страх. У німців були сльози на очах. От, ну, от, воно все взаємопов'язане. І те, що я сказав, діяльність в лапках монополістів, які ніяк не можуть призвичаїтись до того, що все ж таки в Україні війна. Сьогодні нам треба об'єднувати зусилля, а вони по інерції ще трошки цей процес, м'яко кажучи, дипломатично тормозять. Нехватка чоловічих робочих рук. І у нас ну, проблема ще довіри. Довіри, от те, що ви декілька разів задавали те саме питання, що тормозить. Ну, ми все ж таки дипломати з паном Матуше, ми не будемо вже загострювати питання, тим більше, що це питання більше внутрішнє, до влади.
Хотілося б, щоб ніяких перепон не було. Це всі хочуть, щоб було сприяння, щоб на початковому етапі дійсно, от ми зараз навіть з латвійською стороною ми починаємо довгий шлях. Був такий фільм «Довга дорога в дюнах». Був такий фільм. А у нас довгий шлях по відбудові України спільними зусиллями. От хотілося б, щоб на, ці, на цьому шляху у нас було поменше перешкод, перепон, і щоб всі розуміли, що ми живемо в Україні і що нам треба робити все, щоб Україна зайняла своє саме пристойне, достойне місце в європейській сім'ї. Ми це вже довели. Ми заплатили і платимо величезну ціну трагічну за нашу незалежність. Хотілося б, що заплативши таку ціну і давши можливість молоді жити в процвітаючій державі, щоб ні, ніхто і нічого не заважало нам на цьому шляху. І знову ж таки, дякую таким друзям, партнерам, як Латвія, яка теж в свій час постраждала від Раші, щоб наші стосунки продовжували розвиватися, вийшли на, на новий рівень і дозволили нам, двом країнам, бути процвітаючими.
Ви вже казали про те, що нещодавно ви зустрічалися із підприємцями Чернігівської області, були також у Києві, зараз ви перебуваєте на Буковині. Які ваші подальші плани і чи є в них місце для Херсонської області? Чи плануєте ви відвідати той регіон і чи розглядаєте потенційну можливість співпрацювати саме з херсонськими підприємцями?
Я скажу так, то, что я уже сказал, намечаю еще одну группу еще предпринимателей и организовать такие встречи, как я сказал, би ту би.
Я скажу те, що вже казав. Я планую привести ще одну групу підприємців і організувати зустріч бі ту бі. І ми такі зустрічі організували в кінці травня у Чернігівській області.
И вот мы такие встречи организовали месяц назад в конце мая в Черниговской области, потому что Черниговской области, потому что Латвия уже официально объявила, что в первую очередь она будет помогать восстановлению инфраструктуры Черниговской области.
Чому у Чернігівській? Тому що Латвія вже офіційно оголосила, що першочергово буде допомагати у відновленні інфраструктури Чернігівщини. Навіть у цьому році з держбюджету Латвії виділяють понад п'ять мільйонів євро для ось таких робіт із відновлення в Чернігівській області. Там обираються декілька суб'єктів, вони пов'язані з соціальною сферою, як школи, дитячий садок, лікарня, і по житлу, і те, про що я вже згадав, по бомбосховищах.
И даже в этом году из госбюджета Латвии отводится более пяти миллионов евро, пять миллион евро для вот таких восстановительных работ в Черниговской области.
За законом, як я розумію, у кожної школи і в кожного дитсадка в Україні повинно бути бомбосховище.
Там выбирается несколько субъектов. Они больше все, все обычно связаны и с социальной сферой, как школа, детский садик и больница.
Співпраця відбувається так, що наша компанія виготовляє, це все відповідає натівським стандартам, і українська компанія на місці це облаштовує, тобто відповідає за будівельну частину.
И там и, и, жил, и, и по жилью, и то, что я уже упомянул, по бомбоубежищам, и наша компания, которая изготавливает, потому что по закону, как я понимаю, сейчас в каждой школе, в каждом детском сада,
На майбутнє я планую їхати, збирати інформацію щодо бізнесу. І найцікавіше, що можна сказати, що тижня зацікавленість з обох сторін, української і латвійської, зростає. З різних контактів, з різних видів, і по інвестиціях, і по імпорту, і по експорту, і по спільній співпраці. Різні моменти. Я зараз не буду перераховувати.
То, что считается Херсоном, вот Латвия сразу как
Щодо Херсону. Латвія одразу, коли це сталося, скликала екстрене засідання Кабінету міністрів.
случилось, созвала экстренное заседание Кабинета министров.
Із резервного бюджету виділила триста тисяч євро і ще двісті тисяч євро від Міністерства закордонних справ, тобто одразу півмільйона допомоги.
И из резервного бюджета, можно сказать, выделила триста тысяч евро и еще двести тысяч евро из Министерства иностранных дел.
Також Міністерство внутрішніх справ переглянуло свої технічні резерви і виокремило, що потрібно Херсонській області, там генератори, квадроцикли, різне обладнання.
Так что сразу полмиллиона помощи.
І вони передивилися свої резерви і визначили цілий перелік, що вони будуть відправляти в Херсонську область.
Вчера э, Министерство внутренних дел тоже определило, что сказали, что они готовы вкладываться, помочь.
І я думаю, потім, коли почнуться відновлювальні роботи, і наші інженери, проєктувальники вже сказали, що готові вкладатися і допомагати.
У них тоже есть такой опыт, как эти сооружения, что, как нужно, нужно делать.
У них теж є досвід із такими спорудами. Ну і я повністю впевнений і погоджуюся з українською стороною, що дамбу побудуємо ще сучаснішу і електростанція буде ще потужнішою і сучаснішою.
Ну, и я полностью уверен и согласен с украинской стороной, дамбу построим еще современнее, электростанция будет еще мощнее и современнее.
На завершення нашої розмови мені б хотілося попросити вас звернутися до буковинців, зокрема, і до українців загалом, що б ви їм хотіли сказати, що б побажали.
В первую очередь я хочу пожелать, чтобы каждая семья, каждый человек берег себя, чтобы война быстрее закончилась и мы победили.
У першу чергу я хочу побажати, щоб кожна сім'я, кожна людина себе берегла, щоб війна швидше закінчилася і ми перемогли. Я кажу, ми перемогли всі разом, не лише Україна, це вже світова війна. І вся Європа бореться з ненависним ворогом.
Я говорю, мы победили все вместе.
І чого побажати?
Не только Украина, это уже, скажем так, мировая война.
Побажати всім витримки і сказати, що життя все одно триває. І ми разом не побоялися, ми продовжуємо будувати майбутнє вже зараз в Україні, робити спільний бізнес і співпрацювати в соціальній сфері, освітній та інших.
И вся Европа борется с ненавистным врагом. И ну, что пожелать?
Якраз навіть підписали згоду між спортивною школою Чернівців і однією з громад Латвії.
Пожелать всем выдержки и сказать, что жизнь все равно продолжается.
Це приклад того, що ми сильніші в усіх сферах, і це наш дух, не лише фізична сила, але й наша психологічна, наша душевна сила.
И мы вместе не побоялись, мы продолжаем строить будущее уже сейчас в Украине, делать совместный бизнес.
Ось що першочергово переможе і покаже, що ми можемо перемогти будь-якого ворога.
То, что в первую очередь победит и покажет, что мы можем победить любого врага.
Шановні чернівчани, буковинці, шановні українці, шановний народ України. В першу чергу хотілося б побажати скорішої перемоги нам всім, щоб ми дочекалися, що ця війна закінчиться і ми почнемо відбудовувати нашу державу. Хочу всім сім'ям побажати здоров'я, дочекатися своїх рідних з фронту, з війни, щоб всі були живі, здорові, і щоб наше майбутнє було світлим. Дійсно, як каже наш гість, життя продовжується, і все, що має початок, має завершення. Тобто і війна завершиться. Ми твердо віримо, завершиться нашою перемогою. А ми сьогодні робимо ту маленьку-маленьку роботу для того, щоб без всякої перерви ми почали відбудовувати нашу державу.
На цьому все. Дякую вам.
І вам дякуємо.
Дякую.
Отже, що коїться з економічним потенціалом на Буковині і як Латвійська Республіка готова підтримувати місцевий бізнес, сьогодні дізнавалися у керівника Латвійського агентства інвестицій та розвитку в Україні Айнарса Межуліса і почесного консула Латвійської Республіки у Чернівцях Іллі Хоча.